Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося з вами головну подію наступного тижня. Що він вам готує? Семірку мечів. Досить цікаво. Дивіться, буде прояснення в якомусь обмані. Тобто той обман та нечесність, яка була зроблена у ваш бік, можливо, ви не знали про якусь ситуацію, а можливо, ви шукали відповіді в цій ситуації. Тобто ви знали, що є обман і шукали інформацію стосовно цієї якоїсь нечесності або цього обману, яка була для вас довгий період закрита. Або ж ще може бути, що ситуація обману стосувалася якихось фінансових або документальних питань, але ви не могли докопатися до суті. І от на наступному тижні для вас прийде прояснення, просвітлення у цій ситуації, або ж вона вирішиться для вас якось, і ви нарешті заспокоїтесь в цьому питанні, або ж вона проясниться з хорошим результатом для вас. Тобто ви зрозумієте, що все не так погано, або ж ті люди, які могли робити нечесності, вони розкаяться, або ж ще якось запропонують вам якусь допомогу або компенсацію. Ну, у кожного свої питання, особливо якщо питання фінансові. Залишайте ваші коментарі, ну а я бажаю вам вдалого тижня.